І так, це додаткові інструменти, які я використовую під час звукової медитації в контексті тарифу ВІП на цвяхотерапію. Дзвіночок, коша анахата, струмок. Ось так він виглядає. Чотири співаючі чаші. Тож, яку послугу обрати? Відчувайте. І якщо питання, наприклад, буває тільки у тому, що я відчуваю, що мені зараз потрібно, але в мене інші пріоритети, або в мене не вистачає грошей, зрозумійте, що ви просто відкладаєте. Ви намагаєтесь вирішити це питання, бо тіло просить, через якісь інші інструменти. Як я вже казала, хтось заїдає, хтось купує нові речі, хтось через агресію. І це все й далі у вас сидить. І це чаші для роботи у терапії зі звуковою медитацією. І, безумовно, це впливає ой, по-домашньому, так. Відчувайте зараз. Кожна чаша має своє планетарне звучання, свою вібрацію, свої герци, які в сумі працюють з вашим тілом.